Ну, тут колись я робила теж після себе, але пару років назад, після пожару, о, тут було чорно-чорнісько. І тепер нас попросили, тобто мене, демонтаж шафи зробити. Я вже все повідбирала. Всі запчасті, одні двері вже на дворі, шкатулки, ці ж полички тут. Ще нам лишилося зробити. Верхня стінка вже у нас відходить. Ще оці відкручу споди. І ось це. І у нас шафа буде розібрана. Так що ми розбираємо тепер нижні. Ой, розбираємо нижні, перепрошую. Бокові знизу розкручую, а лапки сказали лишити. Лаби. Ну і лаби лишимо. Тут у нас така система. То така система. Ніпільська система. Там прокручується і воно не йде. Але мусимо здолати цю проблему. Це не проблема, це завдання. <laughs> Завдання номер Н. Там все роз... Що ви хочете, роки стояло і закисло. По чуть-чуть.
Йо-йо. Ага. Що руками не йде. Не так то просто ці тричечки там відкрутити. Ну, я на горі теж так з'їхує. З'їхає. З'їхає, бо там ходяче. З'їхає, бо ходяче. О, пішло. Є. Так, ще одну тут. А ну щось там пишіть. Хто робив демонтаж шафи совєтської, радянської? О, <laughs> у мене вже там летить стінка. Шафа сама се розпадає. Не сама. Має там викрутитися з такої. Все. О, все. Ще там. Відкрутимо ту стінку. Тут ми вже <laughs> забрали, бачите, у нас відпала вже сама. Тепер ще тут маю розкрутити. Тут, тут. Так що демонтаж продовжується.